Шановні колеги, приємно завжди зібратися тут на заходах, які проводить Академія біологічної медицини. Власне, Українська академія біологічної медицини – це той унікальний заклад в Україні, який збирає колег саме з єдиною метою – поглиблення їхніх знань. Знань медицини як такої сучасної, надсучасної, і саме зв'язку з тими природніми факторами, які можуть бути використані на користь наших пацієнтів, на підвищення ефективності діяльності наших колег-медиків в їхній практичній охороні здоров'я. Які основні відмінності цієї академії? В чому, напевно, родзинка діяльності цієї академії? Це унікальний заклад в тому, що тут є єдність. Єдність надсучасних фахівців, найавторитетніших, які очолюють цілі напрямки медицини в нашій державі уже десятиліттями, але водночас вони є надсучасними, тому що їхні дослідження і можливості якраз на вістрі того, що сьогоднішня наука медична і біологічна пропонує. Сьогодні ми можемо тут зібратися саме для поглиблення взаємодії різних напрямків медицини і поглиблення практичних знань, які можуть бути, як кажуть, не більш нічого ефективного і практичного, ніж хороша теорія. Тут дається база теоретична, пояснення, чому саме біологічна медицина має найкращу перспективу, чому саме персоніфікована медицина може запропонувати ту ефективність, яка в сьогоднішньому незбалансованому, а, скажімо так, травматизованому, стресовому світі найбільш хвороботворна, як нам адаптуватися завдяки біологічним методам, біологічним напрямкам, знань біологічних факторів і біологічних препаратів надсучасних, які пропонуються сьогодні в академію до вивчення і до практичного застосування, як їх впровадити в наше повсякдення, як проводити в нашу медичну практичну роботу, як нам самим, також лікарам, як і пацієнтам, застосувати для покращення нашого здоров'я, покращення перспективи, покращення нашого навіть настрою і, звичайно, якості життя. Тому всіх запрошуємо на заходи, які проводить академія. Я думаю, що це заходи, в яких ви знайдете себе, в яких ви кожного дня, в кожній семінарі, в кожній лекції знайдете ту інформацію, яку практично неможливо будь-що де відшукати окремо. Тут зібрані всі фахівці, які поділяться з вами щиро своїм великим практичним досвідом, своїми теоретичними знаннями на рівні найвищих міжнародних стандартів. Запрошуємо вас до Академії української біологічної медицини і будемо завжди раді співпрацювати і зустрічати з вами на наших щоденних і щомісячних, щорічних заходах.